Мені просто не віриться, що я знову це кажу, але всім привіт! Мене звати Даша і ви на каналі Darya WAVE. Хочеться поговорити про життя приблизно годин двадцять, але сьогодні в нас є чітка тема для цього відео. Поговоримо сьогодні про мої абсолютні фаворити косметики. Косметика, яку я обожнюю просто всім серцем, яка знаходиться в моєму постійному вжитку, якою я користуюсь не просто кожен день, а кожного разу, коли я роблю макіяж. І якщо зараз в вашій голові майорить думка, куди ж вона поділась, чому вона так давно не знімала відео, що з нею стало, то, пані і панове, а чому ви не підписані на мій інстаграм, щоб дізнаватись, як, де і яким чином я живу весь цей час, поки мене не було на ютубі. Тому швиденько давайте це виправляти, підписуйтесь на мій інстаграм, щоб завжди бути в курсі і на зв'язочку. Сказати, що ця відсутність далась мені складно, це нічого не сказати. Тому що, будучи блогером з дві тисячі п'ятнадцятого року і так активно, всім серцем і душою люблячи косметику, неможливо так вмить від цього відмовитись. І ось навіть там закінчується в мене якийсь продукт, я думаю, ні-ні-ні, я порожню баночку не викину, я ж колись розповім дівчаточкам на ютубчик свої загальні враження. Або ж купую якусь косметику, фарбуюсь, і в мене в голові формуються думки, як би я зараз на каналі розказала про цей косметичний засіб. Це вже якась косметологія головного мозку, але м- це те, що не викорінити. Тому я нарешті <laughs> зібралась думками, силами, натхненням, щоб народилось це відео. Я сподіваюся, що ви за мною скучили, бо я скучила просто безмежно. Сподіваюся, що ви вже поставили вподобайку цьому відео, якщо також сумували і якщо любите україномовний б'юті-контент. Почнемо класично з тонального крему, тому що останнім часом в мене стався якийсь тональний дисконект. Скільки би я не пробувала і не тестувала тональних, завжди щось не те. Або занадто підкреслює лущення, або занадто тонкий, або занадто щільний. І я згадала про свій давнішній фаворит – це Revlon ColorStay. За останній час чимало пляшечок я вже використала і помітила дещо дивне. Це в них новий дизайн, це старий. Це, до речі, у мене серія для жирної комбінованої шкіри з матовим фінішем. І, здавалось би, бренд заявляє, що змінилась лише упаковка, але я дуже сильно з цим не згодна, оскільки ось ця найновіша версія мені здається більш довершеною. Вона зовсім трошки щільніша за ось цю версію, і вона якось більш природньо виглядає на шкірі. Хоча і цей, і цей варіант вважаю нормальним, проте новіша версія краща. В мене відтінок сто п'ятдесят, він мені просто ідеально десять з десяти Підходить, жодних нарікань стосовно відтінку, але я не можу сказати, що це прямо ідеал. Можливо, ви поділитесь в коментарях, буду дуже вдячна, які тональні креми за останній час ви прям всім серцем полюбили. Наступний продукт, який я використовую шалену кількість разів як для себе, так і в роботі, це консилер від The Saem Tip Concealer. Саме в особистому користуванні в мене відтінок нуль крапка п'ять, а взагалі найходовіше тут і одиничка, і півтора. Для візажистів це просто must-have, тому перекочував цей засіб і в мою особисту косметичку. По-перше, щільність. Ідеально перекриває як синці під очима, так і недоліки на обличчі. І не дивлячись на те, що тут просто супер щільність, він не виглядає дуже важко на обличчі, а особливо в тендітній і чутливій зоні під очима. Так, він може збиратись в складочки, він, він може скочуватись, тому що не існує консилера, який не буде скочуватись, але він там виглядає досить природньо і не має такого перевантаженого ефекту. За це обожнюю його я і тисячі візажистів по всьому світу. Пудра Fenty Beauty Pro Filt'r у відтінку Butter. Це не просто закоханість, це кохання. Настільки сильно мені сподобалась ця пудра, в мене вона в мініатюрі була сім і вісім грам. І знаєте, тут лишилось десь на, може, одне-півтора використання, і я бережу ці краплиночки і залишки пудри на якийсь дуже особливий момент. Завдяки вдалому відтінку, і не дуже темному, і не прям білому, вона досить природньо виглядає на шкірі, і взагалі ця пудра, вона про розкіш. Шкіра виглядає справді розкішно з нею. Але якщо ви любите прям щось таке надто живе, glow, Instagram, <laughs> то це не про неї. Вона більше про матовість, але з блюрячим таким фінішом. Але за перше місце в моєму сердечку вона може посперечатися лише з пудрою від Huda Beauty у відтінку Pound. Я залишу тут фоточку, якщо не помиляюсь. Але Huda, вона ще більш щільна і ще більше така strong. Вона е, прямо заявляє тим, що вона присутня на вашому обличчі, але вона дуже якісно виконує функцію того фотошопу вживу. Ця пудра, вона така її молодша сестричка, про те, що вона робить зі шкірою. Обожнюю, хочу повнорозмір. Ну і мій просто незмінний фаворит, я не можу її оминути, це пудра від Ln Pro. Дуже багато часу тому ми з'ясували, що вона є більш-менш аналогом пудри Airbrush від Charlotte Tilbury. Ця пудра щільна, вона має пігмент, тому я не можу її радити всім і кожному. Вона потрібна в тому випадку, якщо хочеться додати щільності покриттю, якщо у вас Більш зріла шкіра, і ви використовуєте дуже легенькі тональні основи, але хочеться чогось більш щільного. Або якщо хочеться прямо ідеальну шкіру, яка буде і вживу, і на фоточках виглядати гарно. Чому я так багато цих пудр використовую в своїй косметичній рутині? Тому що я нею точково перекриваю свої запалення. Тобто я наношу тон, консилер, пудру тоненько, якусь, не цю. А потім беру отак от на пальчик, щільненько, наношу цю пудру і просто отак от прибиваю, давайте зараз глянемо, отак, якесь моє запалення. Це такий мій супер-мега-ультра лайфхак, який навіть трішечки текстуру цього запалення може прибити. Користуйтесь. Сухий скульптор від NAM. Це польська косметика, але треба дивитись на два важливих нюанси. Перше, тут має бути написано New Formula. Я тестувала цей продукт і в старій формулі, і в новій. В мене вже є запаска на випадок, якщо цей закінчиться. А останнім часом, бачите, як в мене все закінчується аж до дірочок. Чому? Тому що вдома в мене знаходиться та косметика, яку я користуюсь для себе, і в студії та, яка безпосередньо в мене для роботи. Тому зараз ви побачите, я сподіваюся, на каналі в мене навіть порожні пляшечки декоративної косметики. Я не буду багато давати обіцянок, тому що я звикла їх <laughs> виконувати, а тут я трошечки не впевнена, що з моїм шаленішим графіком я зможу знімати стільки відео, скільки мені хочеться, але в планах дуже багато всього і про Єву. Тому що я постійно, знаєте, себе тішу тим, що заходжу в Єву, купую там то від ел сі еф щось, то від Glambee. І це трішечки додає ендорфінчиків в мій організм і піднімає мені тріш-, трошечки настрій. Повернемось до скульптора від NAM. Чим відрізняється стара і нова формула? Ця формула більш легко розтушовується, і тут не настільки, знаєте, ядрена пігментація, як це було раніше. Другий фактор – це відтінок. Він називається нуль три С Cold Nude. Саме в цьому відтінку цей продукт виглядає ідеально. Ідеальний відтінок, ідеальна текстура, ідеально розтушовується і наноситься, і він досить пігментований. Тобто це не той продукт, типу як чотириста чотири Taupe від Ламель, який тушується навіть пальцем. Ні, тут треба постаратись для того, щоб розтушувати. До речі, всі продукти, майже про які я сьогодні говорю, в мене використані в цьому макіяжі. Але той ефект, який він дає, це просто мільйон із десяти. Також дуже люблю кремовий коректор від Paese у відтінку нуль один. Але в нього є невеличка особливість. Саме відтінок нуль один підходить лише для дуже світлої і світлої шкіри. На ній він виглядає найбільш виграшно, він прямо створює ефект найнатуральнішої тіні, яку ми тільки можемо собі уявити.
А ось якщо шкіра більш смаглява, засмагла, середньотонова, то саме відтінку нуль один просто не буде видно. Можливо, в такому випадку можна спробувати відтінок нуль два, але я його не тестувала, тому не можу обіцяти. Можу відповідати лише за відтінок нуль один. Він чудово розтушовується і дуже легенько, і спонжем, і е, добре набитим пензликом, е, і пальцем. Взагалі немає жодних проблем з його використанням. Він добре е, дружить з тональними основами, не знімає, не підіймає. Я у захваті. Рум'яна Glambee. Які вони розкішні. Скільки вони зібрали для мене компліментів моєму макіяжу і моєму рум'янцю. Треба звертати увагу саме на відтінок нуль три. Він холодний, ягідно-рожевий і дуже пігментований. Тобто саме цей продукт може зробити злий жарт з вами і зробити занадто рум'яною, трішечки хворою, все те, що може статися, якщо ми будемо неправильно використовувати рум'яна. Але якщо їх правильно нанести у правильній кількості, правильним пензликом, то вони з вас зроблять просто богиню. І я ще хочу відмітити шалену їхню стійкість, тому що я можу нафарбуватись о четвертій тридцять ранку і о дев'ятій вечора е, мої рум'яна будуть виглядати так свіжо і додавати мені нормального вигляду, не дивлячись на те, як рано я прокинулась. Відтінок просто неймовірний. Дуже раджу, якщо шукали щось подібне. Вони абсолютно матові, без жодного сяєння, навіть сатинового. Швидесенько розкажу про хайлайтер. Якщо ви знаходитесь в Європі, то я вас вітаю, ви зможете собі придбати цей скарб від Trend it Up. Цей бренд ексклюзивно представлений в магазинах ді ем, європейська мережа косметики. Я сподіваюся, що вони ще є в наявності в магазинах. Я прикріплю фоточку, як має виглядати упаковка, бо в мене вже стерлось все. Найсвітліший відтінок нуль десять, вистачить просто на півжиття. Е, найідеальніший шампансько-ванільний, дуже приємний відтінок. Не підкреслює рельєф, текстуру шкіри, виглядає на шкірі дуже однорідно, немає крупних блискіток і просто розкішно підкреслює ваші вилиці. Я не дарма сказала, що це скарб, ще й такий бюджетний. Перейдемо до брів, і я думаю, що я абсолютно вас нічим не здивую, сказавши, що ось цей мікроолівчик від Eveline у відтінку Taupe – це просто мільйон із десяти. Я готова зізнаватися йому в своїх почуттях кожного ранку, коли я його використовую. Не дивлячись на те, що знову у мене досить темне волосся, але, але на мені він виглядає досить природно і компліментарно, але не відтінком єдиним. По-перше, дуже тонесенький грифель. Не дарма це мікроолівець, тому дуже легесенько і дуже швидко можна намалювати ним ідеальні брови.
По-друге, формула. Не всі олівці для брів однакові, не всі можна якісно і комфортно використовувати. Якщо олівець більш восковий, такий більш вологий, він не буде класно виглядати на ваших бровах. Тут також дуже багато своїх особливостей. Чим більш сухий олівець, тим більш він буде стійкий і тим більше він буде створювати ось цей волосковий ефект. Далі гель для брів. Я хочу сказати, що е, особисто я на собі не дуже люблю ось цей ефект ламінованих брів. Мені здається, що він мені не дуже личить. До того ж, мені не вистачає волосків для того, щоб мати таких пухнастиків на своєму обличчі. Але коли мені треба якась екстра фіксація або якась зрадницька волосинка вибивається з форми, яку я собі намалювала, то ось цей гель, він просто ідеальний. І він ні на що не схожий. Якщо ви зараз мені скажете, що може бути там Сінарт, Хірарт і ще інші якісь продукти, до речі, я сподіваюся, що від Сінарт ви не користуєтесь продукцією і ні їх гелями, ні іншими косметичними засобами. Я сподіваюся, не треба повторювати цю історію. Але він справді не схожий ні на жоден представлений продукт на б'юті ринку. Саме приміточка New Formula. Я не знаю, що там Таня Золоташко зі своїми технологами, маркетологами і чаклунками зробила для того, щоб створити цей засіб, але він робить магію. Без гелевих олівців взагалі не можу уявити свій макіяж. Це і промальовування міжвійкового простору, це і підкладка під розтушовку для розтушованої стрілки, наприклад, або ж просто формування стрілки – незамінна штука. По-перше, стійкість. Чим відрізняється гелевий олівець від воскового? Саме так, стійкістю і пластичністю. Якщо ми вже заговорили про пластичність, то ось цей каял від Elen Pro в чорному кольорі – це просто еталон того, яким має бути гелевий олівець, особливо чорного кольору. Це дуже насичено, вугільно такий карбоновий, <laughs> вибачте за тавтологію, відтінок. Він ідеально тягнеться, він ідеально пігментований, з ним можна створити будь-якого штибу і виду стрілку, а також варто любити його за низьку вартість, звісно, а також за стійкість, яку він дарує. Зраночку намалювала стрілочки і ввечері ледь-ледь змила гідрофілкою і потім ще й пінкою. Олівчик в коричневому кольорі обожнюю від Glambee, але треба дивитись на серію Long Lasting Gel Eyeliner. Чому саме цей? Не знаю, чи помітили ви, і, можливо, ви навіть чули в Тіктоці, що цей олівець від Glambee, від Elen Pro, від Ламель, вони нібито всі однакові, виробляються десь на одному заводі і мають просто різні пакування. Я з цим категорично не згодна.
В кожному із цих трьох відтінків є свої недоліки і переваги. Саме для себе, для свого особистого користування я зрозуміла, що цей для мене прекрасний. Він не має жодного теплого підтону. Я дуже не люблю теплоту і рудий підтон на своєму обличчі. Так само легко з ним працювати, як і з Elan Pro, але він не настільки пластичний і не настільки, знаєте, аж трішечки вологий, як Elan Pro. І знову ж таки, не дивлячись на його вологість, він дуже швидко застигає, так само, як і цей. І на слизових тримається перфектно, тому чому б його вам не порадити. Зараз покажу вам продукт, який змусив моє косметичне сердечко і навіть просто моє справжнє сердечко, яке омивається кров'ю, тріпотати і насолоджуватись, кайфувати від косметики і кожного разу, використовуючи цей засіб, думати, чому я не спробувала його раніше. І це Moondust від Urban Decay. Якщо ви думали, що можна там якийсь аналогчик замовити на Аліекспресику, або можна купити щось інше схоже, яке буде точно-точно таким самим, то ні, дівчата. Я також раніше так думала, я також думала, що ну, ну чим цей Urban Decay може мене здивувати? Я вже спробувала все на світі, всі спаркли, які лише можна собі уявити, всі формули, все було потестовано моїми пальчиками і моїми здібностями. Але він ідеальний! Мені хочеться всім про це казати, що те, що ви пробували раніше, і те, чим ви захоплювались раніше, воно відійде не на другий, а на десятий план, коли ви спробуєте цей спаркл. Це еталонний спаркл. Як він волого сяє, яка в нього оця частиночка, яка преломляє світло і сяє так, нібито у вас просто мільйон маленьких прожекторів на повіках. Я не знаю, чи буде вам зараз е, помітно, я сподіваюся, що так. Але такий вологий фініш, маючи суху текстуру, може дати ах, як не кожен продукт. Я обожнюю спаркли від Glam Shop. Я дуже люблю Moonstone від Bobbi Brown. До речі, вони дуже різні і за формулою, і за текстурою, і за відтінком. Е, якщо хочете, я вам розповім детальніше в наступних відео. Але цей немає слів просто від мого захоплення. Але я все-таки не можу сказати, що я готова лише одним ним користуватись все своє життя. Тому що в ньому є такий, знаєте, малесенький нюансик. Він має таку ледь-ледь бежевату базу. Е, можливо, на не дуже світлій шкірі цього не помітно, але е, володаркам дуже світлої шкіри, як у мене, це буде кидатись в око. Наприклад, якщо я хочу просто спаркл, який буде мені підсвічувати світлоту відтінку, який я нанесла до, то так не вийде. Він все-таки буде давати трішечки цього відтінку. Я, в принципі, можу з цим змиритись, це не так сильно мене дратує, але для того, щоб він мав статус один і на все життя, все-таки мені б хотілося, щоб він цієї бази не мав. І, до речі, спочатку в мене з'явився цей спаркл, а потім палетка від Маріо, ось ця нашумівша нюдова. І я вам хочу сказати, такий спойлер дати, що я не просто не у захваті від цієї палітри, я навіть розчарована і трішечки хочеться моєму сердечку країтись і трішечки плакати від того, як сильно я її хотіла, і від того, як вона не виправдала мої очікування. Натяк зрозумілий, якщо захочете більш детально, пишіть про це в коменти. Туш, просто нуль інтриг, Eveline Varieté найкраща. Я собі даю можливість спробувати щось інше. Думаю, ну не можна ж постійно, вже, я не знаю, десять разів поспіль купувати одну і ту саму туш, треба пробувати щось нове. В такому припадку я собі купила ось цю новинку від Ламель, коли вона ще тільки-тільки вийшла, Cult Length and Curl Mascara. Ні підкручування, ні довжини, вона робить, мені здається, мої вії ще гіршими, ніж коли вони взагалі не мають туші. Вона мене дуже розчарувала, але сьогодні не про розчарування. І ось на днях буквально я купила ось цю новинку від ел сі еф, термотуш, лише почала нею користуватись, тому дам свій відгук пізніше. Дуже хочеться тестувати і купувати щось нове, але все одно я розумію, що з нею не порівняється нічого. І об'єм, і густота, і довжина, і просто все, що мені треба, все знаходиться в цій туші, не осипається, не відбивається, тримається весь день. Традиційне питання у моєму директі в Інстаграм і в Тіктоці: Даша, що на губах? І сьогодні я вам розкрию таємничку. Мені здається, що я десь несвідомо тримала цю інформацію для того, щоб розказати тут на Ютубі, бо хотілося тут якоїсь ексклюзивності чи що. Це не просто бюджетні олівці, це дешеві олівці, найдешеві олівці на б'юті ринку від Bless Lip Focus. Зараз у мене два відтінки, так само, як я їх обожнюю носити. На контурі в мене десять, у серединці одинадцять. Це ліп-комбо за відтінком на мільйон із десяти. Недолік лише в тому, що це звичайний олівець в дереві, тому він не буде дуже довго триматись. Якщо ви хочете стійкості, носити, не підправляючи свої губи, то обирайте або більш матові текстури, я маю на увазі помади, Або гелеві олівці. Холодніше холодного відтінок нуль десять, і навіть на більш смаглявих дівчатах він також виглядає розкішно. одинадцять – це такий, як ваші губи, але трішечки більш ідеальний відтінок, припиленої такої троянди, дуже щоденний, дуже нюдовий, його також можна з легкістю використовувати в соло, якщо не знаєте, що нанести, але губи хочеться якось оформити. І дуже-дуже-дуже-дуже я люблю олівець від Saie Beauty у відтінку нуль два Nude. Як ви бачите, не так довго нам залишилось з ним взаємодіяти, тому я його бережу, щоб ми довше змогли продовжити з ним нашу співпрацю. Це бездоганний нюд. Прохолодний, трішечки з такою припиленою фіолетовинкою. Дуже складно описати цей відтінок, але я впевнена, що якщо ви любите олівці для губ, якщо ви знаєтесь на цих відтінках, то ви точно зараз зрозуміли і ідентифікували, про який саме я відтінок кажу. Е, можна з легкістю собі намалювати е, збільшену версію <laughs> ваших природних губ і текстура. Якщо мені хтось скаже, що олівець за двадцять гривень і за триста гривень нічим не відрізняється, то я хочу провести з цією людинкою особисту бесіду, і що все-таки більша вартість, вона виправдана тією текстурою, якою володіє цей олівець. На моїй підставочці вже нічого немає, це означає, що я на сьогодні розказала все те, що я вам хотіла розказати про косметику. Про косметику, але е, думок в мене безліч. Зараз просто вирують думки в моїй голові, якими я хочу з вами поділитись, тому я сподіваюся, що цей запал і натхнення збережеться далі. Ви дуже-дуже-дуже нереально сильно потішите мене, залишивши комент під цим відео, поставивши пальчик догори, сказавши взагалі ваші враження від цього відео, чи дізнались ви щось нове, чи було вам корисно і цікаво зі мною провести цей час. Можливо, описати ті емоції, які я зараз відчуваю. Кар'єра візажиста – це шикарно. Я дуже люблю свою професію, вона мене тішить кожну секундочку мого життя, тому що я справді обрала професію від серця і від душі, але YouTube, він завжди займав величезну частину мого життя, і моїх думок, і, і мого мозку, і мого серця. Тому зараз нібито якісь пазлики складаються в голові і в душі. Тому я дуже сподіваюся, що ви це відчули, і вам було так само і кайфово зараз провести час, як і мені з вами. Я дуже хочу подякувати наших захисників, тому що саме завдяки ним я зараз сижу на цьому стільчику, розповідаю про косметику і отримую ті нереальні емоції, про які я говорила трішечки раніше. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що ви додивились це відео до кінця. Сподіваюсь, дуже маю величезну надію, що ми з вами ще скоро зустрінемось. Слава Україні!